Перервав мене таймер, це двадцять хвилин було. Я говорю про те, що церкву треба почати, знайти. І стати під духовну владу пастора. Він духовний представник Ісуса Христа, кожний пастор. Тільки в церкві повинні бути ті плоди, які я називав. І ви повинні відчувати, що ви там щось получаєте, що у вас торкається Бог, да? Як біля Ісуса Христа колись було багато всякої толпи, знаєте, учнів там. А потім він їх вирішив почистити. І він почав говорити такі речі, які просто не зайшли багатьом. Він говорив істину, але на той момент люди не зрозуміли. І він говорив, хто моє кров мою буде пити, хто моє тіло буде їсти, не може, не, не буде це робити, немає частки зі мною. Ну і люди пішли геть від нього, подумали, що він, ну, дурачок реально. А насправді він казав правду. Це про вірою, вірою прийняти ту жертву, яку він на хресті за нас пролив. Хто це не прийме вірою, той не, не буде з ним мати частки в Царству Божому. І от коли багато людей розійшлось, він учням каже, а ви не хочете теж піти з ними? А учні кажуть, а куди нам іти? У тебе глаголи життя. Тобто ми відчуваємо, що в твоїх словах є <coughs> життя. Бог з тобою. Ну, тобто ми відчуваємо. І ми знаємо, що якщо ми кудись підемо, там не будемо цього відчувати. Отак треба церкву знайти, зрозуміли? Так треба все шукати, щоб ви відчували помазання, силу Духа Святого. І воно може дивно бути, там чудеса, люди сміються, може грає хтось там в шапці вдома. Ну воно відчувається, сила Божа є. І вам цікаво. І Біблія говорить, помазання, яке в нас, віруючих Ісуса Христа, воно вчить нас всьому. І чому навчило, в тому перебувайте. Ібо воно істинне і не ложне, да? Чому навчило, в тому перебувайте. Там, де ви відчуваєте силу Божу, то правильне місце, правдиве, не лживе, нехибне, і в цьому треба перебувати. І от я ще хотів повернутися. Я говорив про Мойсея, якому руки підтримували. Треба, щоб молитва і взагалі все було організовано. Особливо, якщо ви лідер. Я зараз говорю про духовних лідерів.
Та любі лідери любої організації, навіть сім'я, да? Треба так, щоб лідер, він як Мойсей, бачите, коли саме він піднімав руки, була перемога у Ізраїлю. Він був лідер Ізраїлю, Мойсей. <clears throat> Тому від того, що робить лідер, буде залежати, що буде з країною. Це дуже-дуже важлива тема. Може, це дійде до когось з влади, ну, я думаю, що вони в темі. Але от, бачите, біля Мойсея були помічники, вони допомагали. Коли він утомився, йому підтримували руки. І перемога продовжувалась у Ізраїлю. Тому треба організовувати свої місця, і молитву, і все. Щоб були помічники. Так от, помічники не повинні забивати лідера. Вони повинні не просто бути хорошими спеціалістами, там, а робити все так, щоб підтримувати те, що робить лідер. Тоді буде благословіння, буде успіх. А інакше вони будуть тільки заважати. Уявляєте, вони підтримують руки Мойсея, а потім раз там, типа, почали піднімати свої руки, а Мойсей не може підняти руки із-за втоми. І все, Ізраїль не буде перемагати, понімаєте, в той ситуації. Тому що помазання саме через лідера рухалось. Бог саме таку молитву приймав. Ще я хотів висвободити дещо. Була така ситуація в Біблії, на Ізраїль напали. А цар в Ізраїлі був молодий, молодий хлопець. І він прибіг до Єлисея, пророка, до людини Божої, яка була в Ветхому Заповіті, на кому Дух Святий був. І він йому: батько, батько, що робити? Допоможи, типу, колісниці ізраїльські, та-ля-ля-ля, та поля. А Єлисей дав йому пророче слово, сказав: відкрий вікно, <clears throat> візьми лука і стріли і бий, стріляй в вікно.
Ну і той так зробив. І Єлисей йому якби намікає, що бачиш, це то, що ти зараз робиш в послушанні духовної власті. Це дає перемогу Ізраїлю. Зараз це, ці стріли були як символ перемоги Ізраїля над ворогом. Оце ви ти вистрілив, послухався мене, це буде перемога Ізраїлю. Я не пам'ятаю, що там далі було, начебто він вивів його на вулицю і каже, а тепер візьми колчан стріли, бий по землі стрілами. І той цар молодий, він просто взяв два рази, ударив чи три. Так пем, пем, пем в землю вистрілив. І розлютився, розлютився пророк Єлісей. Розлютився, людина Божа, уявляєте, вийшла з себе. І каже йому, оце три рази ти переможеш ворогів Ізраїля, а потім вони тебе переможуть уже. Треба було п'ять чи шість разів ударити по землі. Тоді це було б пророчий символізм, що ти переможеш абсолютно, повністю. Уявляєте тема? Якщо ти йдеш до духовної людини, до пастора, до священника, який наповнений Духом Святому, на якого є помазання, і у тебе є якесь питання чи проблема, слухай, що він тобі скаже. І роби на максимум. <clears throat> Слухайся. Не зроби спустя рукава, а закатай рукава. Надо було тому царю сказати, так, це людина Божа, да, пророк, він від Бога говорить. Да? Тим паче він мені сказав перший раз, що стріла, вилетівши з вікна, це перемога Ізраїлю над ворогом. А потім він сказав, бий по землі. То треба було додуматися, що це ж пророческий символізм, що далі будуть мої перемоги в житті. І він мог взяти і ви, ви ударити не п'ять-шість раз, а колчан. Там, мабуть, штук сто тих стріл було. Він треба було стріляти іми по землі, поки б не задимилось, розумієте? Поки Єлисей би не сказав, та все, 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 хватить, або він там, дай, дайте ще лук, а нема вже, а нема вже тут стріли. Єлисей би сказав, все, вмираю спокійно, ти будеш правити, розіб'єш всіх, все, ніяких питань не буде. Тому що я, тому я знаю, що це відео хтось буде слухати з влади, і я прошу вас, зрозумійте, що <clears throat> із сходу того, що я бачив, які чудеса Бог робить, які зцілення, яке чудотворіння, якщо у вас є питання, подивіться мій канал в YouTube, «Добрий тренер від Бога».
І ви побачите, що це за чудеса. І вони в Біблії є, і мій пастор в церкві, багато чудес Бог через нього робить. Перемога, християнська церква. Так от дивіться, ваші питання, влада, ваші питання, міністри, ваші питання, чоловіки, люди. Найдіть духовне місце, церкву, де реально вірять в Ісуса. Я вже про це розповідав. І спитайте ту помазану людину, що робить. Або ви просто слухайте його проповіді, і він там все розповідає. Дух Святий прямо до вас буде говорити через, через ці проповіді. І, до речі, не тільки через проповіді, а через любу інформацію біля вас. Якщо вас щось тригернуло, ви зачепило, от була вода-вода, а потім раз, зайшло. Оце те, що треба. Зробіть на максимум це. Слухняності. Не будьте як Неєман, який спочатку не хотів слухатися Єлисея. Коли той сказав йому окунуться в Йордані, да, щоб проказа зійшла. А він не захотів, він гордий. А чого я буду це робити? Я не хочу, я лучше там. І опять, бачите, я, наскільки важливо, щоб біля лідера були правильні люди, щоб була організація правильна. Щоб біля лідера були правильні люди. І ці правильні люди біля цього Неймана, воєначальника сирійського, кажуть йому: батько, чи ти не зробив би таке ж, якби пророк тобі сказав там на гору забігти, пробігти марафона, щоб зцілитися? Ну, я так утрірую, да? Нейман каже, ну, справді я б зробив. А вони кажуть, а оцю ерунду там окунутися сім разів, да? А чого сім разів? Ну так треба, так от захотів пророк. І Бог так зробить, по його словам, якщо ти послухаєшся цю людину Божу. І Неймана ці люди змогли пере-, переконати. Тому майте біля себе правильних людей з правильним серцем, які поважають вас, які не будуть там, та що ти це, Вася, тут не хочеш зробити? Чи промовчать і будуть тебе не поважати, да? А вони його вмовили. Вони вмовили. Будь ласка, будь ласка, тато, ти наш лідер, зроби, будь ласка. Ну це ж це ерунда. І він зробив. І тут же зцілився. Повірте мені, от церква в Україні, вона дуже міцна, є помазані Божі люди. Є пастор Генрі, мій пастор. Це помазаний Божий апостол, розумієте, він відкрив церкву багато. Спробуйте це зробити без Бога, ви зрозумієте, це неможливо. Є чудеса, тобто він реальна Божа людина. Просто слухайте його проповіді і робіть все, що він скаже. Особливо в проповіді, а особливо, якщо ви персонально підійшли їм.
Тому що ви можете, якщо він скаже щось, а ви не зробили, ви можете закінчити як той цар, який вдарив лише два-три рази. Та, щось таке сказав, мені не цікаво. Тобто ви можете недополучити щось, розумієте? Також я вам скажу до християн зараз. Якщо вам Бог конкретно щось сказав в серці Духом Святим, чи в Біблії ви прочитали, і воно у вас якось, то зробіть. Бо якщо не зробите, будете ходити, ну як знаєте, начебто в порожняку, в пустоті. Начебто щось не зробили до кінця. Комусь Бог каже, зроби це. Да? От Біблія говорить, якщо ти спам'ятаєш, що брат твій має щось проти тебе, піди і поговори з ним, примирись, да? Верни йому щось, що ти вкрав, наприклад. А він таки зробив це, і все, і знову прийди, і в храм написано, і слав Бога. І прикол в тому, що Ісус каже, що ці думки такі приходять, вспомнив, просто вспомнив, спам'ятав. Коли прийшов в церкву, да, до алтаря, поклонятися, дар приніс, такий щасливий. <clears throat> А Бог раз тобі напомнив, що тук-тук-тук, а ти там обманув. А ти начальник великий. Піди, поверни все це, від, віддай людям, що ти вкрав. Да? Я зараз помазання, кажу, відчуваю, це комусь слово. Якщо не послухатись таке слово, да, людини Божої, чи Біблії, чи Дух Святий тобі вже говорить, а ти християнин. Бачите, та людина взагалі, вона просто вспомнила, спам'ятала, коли була в Божому місці, де поклонялися Богу, от як зараз ми поклоняємося. Просто на пам'ять прийшло, що треба оце зробити, ай-яй-яй-яй, я ж це зробив. От іди зроби. У мене була ситуація, я образив людину, <clears throat> щось таке сказав неприємне. Пішов, якраз там молитва у нас була в церкві, і я стою і намагаюся славити Бога, у мене пустота всередині, я не відчуваю Бога. Начебто закрите серце в мене. І тут я вспоминаю, а і у мене тільки приходить цей хлопець, що я йому сказав ту образливу фразу. Я все залишив, ушов з молитви, пішов, знайшов його і казав, слухай, пробач мене, я був неправий, що сказав тобі таке в емоціях там, чи щось таке. А він, я